Доброго дня всім, вітаю вас, як і обіцяла, спіймала людину, яка працює в сфері медицини, моя подруга Катя. Написала, як завжди, список запитань і будемо працювати.
Будемо.
Так, дякую, що прийшла.
Дякую, Леночка, що запросила. Ти робиш чудову справу. Я думаю, що це дуже допомагає нашим людям тут зорієнтуватися, знайти себе також. Тому що дякую.
Будь ласка, сподіваюся, ти будеш так думати після інтерв'ю. <laughs> Значить, питання. Ким ти зараз працюєш?
Я працюю М Ф А, може, я скажу найперш по-німецьки, це буде Medizinische Fachangestellte.
Угу.
По-українськи ем, це медичний, медичний працівник, але не медсестра.
Найди еквівалент. Угу.
Тому що медсестра е, в Німеччині називається, раніше було Krankenschwester, зараз ні, зараз Krankenpflege.
Угу. Угу. Угу.
Да? І Krankenpflege – це дійсно от, ем, операції вони роблять і взагалі атестують, е, асистують в лікарні, доглядають за пацієнтами.
Угу.
Тобто це дійсно ті медсестри або медбрати, які були раніше, зараз вони так називаються Krankenpflege.
Угу. Угу.
А Medizinische Fachangestellte – це ті, як раніше вони називалися помічники лікаря, зараз вони вже теж так не називаються.
Угу. Все помінялося, да?
Це помінялося, тобто це якби ем, медичний працівник в праксисі, але тільки в праксисі.
Праксис, праксис.
Тобто я не маю абсолютно ніякого ем, взагалі відношення до ем, лікарні. Тобто я можу там працювати, могла би, але насправді я, ми трохи орієнтуємося на інше.
Угу. Угу.
Це не тільки ем, догляд за пацієнтами, так як пацієнти в нас приходять і уходять, тому що це якби амбулант, да?
Угу. Угу.
Амбулаторно, е, тому вони якби приходять, ми їх приймаємо, е, ми робимо всі бюрократичні якісь справи, тобто всі, все, що з папірцями пов'язано, а, але також, наприклад, організація самого праксиса, щоб він гарно працював, функціонував, тобто все, що потрібно для праксиса, також все, багато папіркової роботи взагалі, якби папірці, папірці, папірці.
Угу. Функціонував. Угу. Тобто ти працюєш за комп'ютером.
Багато, дуже.
Добре. Дивись, як ти шукала це навчання?
Це було дуже якось взагалі спонтанно, тому що я хотіла спочатку працювати в садочку. <laughs> Ти смієшся, я теж. Справа в тому, що я могла би піти працювати там, вони сказали, що в моїй кваліфікації взагалі якби могло би бути достатньо, той диплом, який я маю з України, або там зробити, я не знаю, дуже маленькі якісь там.
А який ти диплом маєш з України?
А, ну, я працюв... я закінчила ж католицький університет, але так справа, що це і психологія, і педагогіка. Тобто я могла б працювати як сімейний консультант, наприклад, так?
Угу.
А, але також, наприклад, етика чи релігія в школі, наприклад, на сьогодення, викладати, так.
Викладати, да? Угу.
Тому тут в Німеччині е, Я не знаю, для мене це було б дуже важко, мабуть. А, а також через мову, звичайно, на той час, так?
Тобто в тебе була взагалі переорієнтація, да?
Взагалі повністю при тому, повністю. Тобто з, педаго-, з педагогіки і теології пере, пере, е, до папірців.
Ти до папірців. До речі, да. До речі, так, буде дуже цікаво тим людям, які зараз е, кажуть, що мені вчитися чи підтверджувати професію нереально.
І до медицини, до речі, теж.
От дивіться, наприклад, Катя, вона зробила абсолютно повністю переорієнтацію. Добре, ти шукала навчання. Де ти вчилася? Як називається заклад?
Е, я знайшла у нас в Швеції, де я і проживаю і надалі. Е, це був такий праксис, це великий такий е, конгломерат, тобто це багато праксисів, вони розташовані в багатьох містах, це Церопраксен.
Угу.
І вони на сьогодення теж допомагають, до речі, нашим українцям теж. Є така гаряча лінія Церопраксен, де можна подзвонити і отримати консультацію. Наприклад, я теж це роблю по п'ятницям.
З якої теми?
Е, більше такої, як ем, орієнтація на е, сімейного лікаря, тобто сімейний лікар.
Угу.
І там є люди, які можуть розмовляти російською, українською, і тобто вони можуть там далі вже допомагати. Але, а, а, звичайно, що це тільки в Манхаймі, наприклад, так, або там.
Це консультація по телефону.
Це консультація по телефону і, можливо, навіть е, я могла би е, організувати терміни на перший контакт, да, оцей пацієнт-лікар-контакт, перший контакт, могла би теж організувати терміни.
Угу. Окей. Номер даш?
Номер є в Фейсбуці, але це інша тема, звичайно.
Е, добре, значить, я знайду номер. Ні, я знайду тоді номер, можливо, буде цікаво.
Добре, добре.
Добре, ти знайшла цей праксис, да?
Я знайшла цей праксис, вон, я принесла своє резюме, тобто це було, звичайно, все як потрібно, тобто мої всі а, сертифікати про мову, диплом, ем, Lebenslauf, це біографія і е, резюме, чому я, наприклад, хочу працювати в, в, якби, в, цій, в цьому праксисі, в цій галузі.
Біографія. Праксис. Угу.
Віддала, вони за декілька днів мені зателефонували і запросили на співбесіду. Співбесіда була доволі важка, і е, мій шеф питали таке, що взагалі, якби, е, ви одружені так, у вас є дитина так, три роки, три роки дитина, ага.
Що питали? Що хотіли?
А якщо вона буде хвора, хто буде з ним?
Це буде важко. Ем, до речі, де сидіти, да.
Бабуся, дідусь, там, не знаю, чоловік, <laughs> всі по черзі.
Ем, до речі, такий нюанс для тих, хто зараз каже, е, вам легко, ви одружилися, і вас там чоловік, він вас, вам допомагає. І, а нам важко, оскільки ми вчимося, ми не знаємо мови, і в нас діти. Дитині було три роки, чоловік був, тобто ем, це все якісь, знаєте, від, від, відмовки, да, що от вам важко, не важко, всім важко.
Три роки.
І вчитися потрібно, і чоловік за тебе не вчив, ти вчила. Да.
Ну, було дуже важко в плані також так, такої е, навіть битової Ті самі прибирання і... Тобто е, ведіння хазяйства, якісь там, не знаю, і вчити треба, і дитина маленька три роки, вона насправді хворіла, треба було часом не спати ночами, ну, взагалі, якби, і вчити.
І вчити треба. І вчити, да.
І для неї це теж було дуже важко.
Що мама робить навчання?
Я вчила, до, до речі, наприклад, ем, ночами, а якщо там вдень, то мені потрібно було стояти. Тобто, якщо я тільки сідала за стіл або десь на диван, то вона одразу приходила і говорила: мама, давай гратися. Але якщо я стояла за високим комодом, розкладала там всі свої талмуди, то тоді
Можна було чудово вчитися, да.
бо можна, бо дві, дві години я спокійно могла писати там свої конспекти або готувати, готувати реферати, якісь презентації, тому що це, звичайно, абсолютно нормальний ем, такий учбовий процес, який якби взагалі, ну, потрібно було готувати, робити багато всього.
Мгм.
Та, так? І якщо ти не здаєшся, то ти просто, вибачте, вилітаєш.
Да. Дивись, тебе прийняли на цю роботу. І як, яка була структура? Вони сказали, була важка співбесіда, вони тобі сказали, ми вас хочемо. Як ти почала працювати і вчитися взагалі? Що це було?
А якби спочатку вони після співбесіди запрошують тебе на декілька днів, щоб ти там попрацювала, просто показала себе.
Угу.
І я почала працювати там, там якби на той час це був праксис як маленька поліклініка, тобто це кардіологія, це онкологія, це гематологія і е, домашній лікар. І це всі, ось, ось цей вінігрет, він весь був там в праксисі.
Угу. Угу.
І тому я повинна вже з часом, я повинна була вміти орієнтуватися у всіх цих чотирьох направленнях. Тобто це всі абсолютно різні можуть бути обстеження пацієнтів, абсолютно різні якісь ем, в лабораторії діагнози, лабораторії, різні якісь формуляри.
Угу. Діагнози почне, да. Угу.
Кожен лікар хотів чогось там свого, там, знаєш. Тобто ем, так само регістратура, тобто на українській мові, це Anmeldung, да, по-німецьки.
Угу.
Це взагалі це хаос, це пекло. Це треба бути дуже-дуже е, насправді стресорезистентним, щоб е, витримати там зранку до вечора, тому що телефон дзвонить кожну секунду. Е, пацієнти приходять різні, до нас приходили пацієнти, звичайно, якщо це онкопацієнти, до них взагалі потрібно мати свій такий підхід, тому що вони, вони лякаються, вони боязливі, вони з родичами приходять, які просто плачуть, і це нормально, і це, я можу їх дуже гарно зрозуміти.
Підхід. Да.
І дійсно треба було мати просто тонну ем, емпатії, щоб, звичайно, якось підтримати цього пацієнта, навіть якщо він на тебе накричав, і, і я розуміла, і, да, тому що я розуміла, чому він кричав, тому що він боїться, тому що він знає, що він може померти, і це дуже страшно.
Не кричати з- відповідь. Угу. Тобто для того, щоб працювати твоєю професією, да? По-перше, який рівень мови мав бути?
Ем, Я говорю про себе. Я знала, що в мене дівчата були, які в школі з нами вчилися, я була там не єдина, хто іноземка, звичайно, там було, ну, всі молоді дівчата, на той час я вже була геть не молода, <laughs> сама старша в групі, і,
Тобі скільки було? вісімнадцять?
ну да, завжди вісімнадцять.
Ні, ну скільки?
<laughs> Ні, мені на той час було тридцять три роки.
Е, до речі, було питання, дівчинка питає, каже, мені тридцять вісім, вже дуже пізно вчитися.
Прекрасно, зовсім не пізно. У нас була одна дівчинка з Греції, яка вчилася, їй було сорок, дівчинка.
Ну, дівчинка.
<laughs> сорок три роки дівчинка, дуже класна, я до сих пор знаю її, вона працює ем, в лікаря-дерматолога тут у нас в Швеції.
Угу.
Взагалі, якби вчилася, була, все було добре.
Все добре, да? Тобто ти ще раз промову. Я вибачаюся, ми так, так, так цибаємо з того звідти,
Да, сибаємо з теми на тему.
але воно все, думаю, буде цікаво, оскільки людина жива і це все пережила. Це не прочитала в інтернеті і розказує, це твій досвід. Так, ти вчилася, тобі було двадцять...
тридцять <laughs> три роки.
Ну, да, тридцять, да. І ти, в принципі, мова. Як воно для тебе, от рівень мови який?
Ем, на той час я вже, звичайно, е, закінчила е, курси до С один, я дійшла.
Угу.
І тому можу сказати, що мова, моя письмова була С один, а розмовляти, розмовна мова була не на такому високому рівні, звичайно, тому що С один це вже високий рівень, це багато, це великий, це великий словниковий запас.
Угу. Вступ в університет. <clears throat>
Ем, але насправді розмовляти було набагато важче, тому що, звичайно, практики як такої не було багато.
Угу.
Але я можу сказати, що не бійтеся взагалі спробувати, тому що, по-перше, ем, все приходить і дуже швидко, і дуже швидко.
З часом досвід, да.
Найважче мені було, мені вчитись було зовсім не важко. Працювати з колегами було теж. Деякі колеги ем, розуміли, деякі ем, не те, щоб розуміли, не розуміли, але коли багато стресу, коли ти повинен реагувати супер швидко, тому що це кожен день приходять якісь інші стресові ситуації, і ти повинна ще перш подумати, ой, а що мені вона мені сказала, як я можу відповісти, відповідь від, дати.
Угу. Сказати і як, да. Адекватно до того, да?
Це, звичайно, трохи якби, от, от, іменно це все коштує час, а час в, ін-, в деяких випадках важливий.
Угу.
Тому, звичайно, зараз, після стількох років, звичайно, це набагато легше.
Скільки ти вже варишся в тому котлі?
Сім років.
Сім років. То ти вже, коротше, альте газе. Німців є прислів'я, кажуть, да, ем, старий заєць там.
Сьом, сьомий рік. <laughs>
Тобто мова це все прийшло. От дивися, зараз нас дівчата кажуть, вони позакінчували А один, ідуть на Б один, Б два. Я чула дуже багато навіть лікарям, да, які приїхали з України, їм кажуть, що вам не треба С один, вам достатньо Б один.
Достатньо Б один, Б два достатньо. У мене на той час, звичайно, я, ну, був сертифікат С один, але також ем, Якби саме мовний був, мабуть, Б один.
Добре. Тоді дивися, наприклад, от ем, як ти, ти прийшла в ту Praxis, да, ти, е, розмова була, тобі сказали працювати там два-три дні, щоб подивитися, ти їм підходиш, вони підходять. Як був процес навчання? От була в тебе школа, було, була в тебе, як воно було?
Ем, після того, як підписуєш вже, ем, значить, контракт, е, можливо знати те, що пробний період е, є з, для двох сторін, тобто і для мене, і для Праксиса.
Угу. Угу.
Е, якщо я захочу уйти в цей пробний період, тобто я можу, маю повне право піти і без всяких там підстав, просто не хочу, все.
Угу. Сказати arrivederci amiga. І вони тобі, скільки це місяців?
І так само вони, якщо я не помиляюся, чотири місяці, але я насправді я чотири місяці, я думаю, десь.
Ну, воно, напевно, може бути по-різному.
Чотири. По-різному, ні. Справа в тому, що є якийсь определений, ем, як Mantelvertrag, тобто ем, определений якийсь ем, стандарт, який для всіх Azubi, Azubi, значить, це учні, ми були всі Azubi, ем, і їх якби повинен дотримуватись і працедавець, і я як учень.
Угу. Стандартні речі, да, да, да. Тобто це ваша Біблія, да? Я кажу, от, наприклад, для тих, хто е, має відносини з власником е, квартири, да, ваша Біблія – це ваш Mietvertrag, а це також твій контракт, його треба знати.
Це Біблія.
Люди, коли ви підписуєте, будь ласка, дивіться, перекладайте, не знаєте, шукайте тих, хто вам перекладе.
Хто би допоміг, тому що це трохи важка, важкувата мова, звичайно, це якби така Amtsdeutsch, да, тобто мов, офіційна мова, тому якби там, ну, трохи важко може зорієнтуватися.
Угу. Офіційна мова, да. Добре.
Добре, йдемо далі. Е, підписала я цей Vertrag, значить, що там стояло? Найважливіші, звичайно, речі це, ем, наприклад, мій, моя відпустка, скільки днів відпусткових, наприклад, скільки я повинна працювати в день, взагалі в тиждень, тридцять вісім з половиною годин.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я працювала майже сорок годин в тиждень. Ага.
Це чоловік твій працював, да?
<laughs>
Замість тебе. Розумієте, це важка справа. Те, що ми хочемо довести просто, що навчатися в Німеччині важко.
Дуже важко.
І, але це реально. Людина навчалася, я навчалася. Це реально, але просто е, вам потрібно буде планувати свої сили.
Три роки це треба, звичайно, це, це такі пахать надо, ой-ой-ой.
Пахати.
Ну, якби так, ем, тридцять вісім годин з половиною на тиждень, два дні в школі, три дні в праксисі.
тридцять вісім годин на тиждень. Угу.
Але з цих двох днів в школі я була в школі до обіду, наприклад, до двох, до часу, а потім мені треба було їхати ще в праксис і допрацьовувати там, тому що я би не вийшла на свої години.
Кать, дивися, де та школа? Хто тобі її дає?
В Манхаймі. Це все організовує рабо-, е, значить, Праксис.
Угу.
Я взагалі нічого не організовувала, я організувала лише, вони повинні були подивитись, чи в мене є е, страховка медична.
Угу. Угу.
Вони повинні були е, сказати, які в мене Steuerklasse, да? Тобто я Finanzamt, податковий клас, куди я зверталася до, ну, Finanzamt, я повинна була сама це організувати, все інше організовували вони.
Е, податковий клас. Угу. Угу.
Тобто е, після підписання Vertrag вони сказали, коли починається в мене моя вже така навчання плюс трудова діяльність, тому що якби це йде паралельно, це дуальна система, як я вже говорила, і, звичайно, кожен місяць я отримувала також гроші, тому що, а, слухай, я вже навіть не пам'ятаю, це по-перше, а по-друге, зараз, звичайно, мені здається, навіть ці тарифи трохи підвищилися, але до тисячі, ні, до тисячі, це, я не знаю, на той час я отримала перший рік, десь було сімсот, другий рік е, трошки більше, десь сімсот вісімдесят, можливо, а третій рік вісімсот з чимось, так, десь так.
Навчання. Скільки? Можна дав знати? До тисячі, більш тисяч. Угу. Десь так. Угу.
Е, Вони зобов'язані, тобто роботодавець або, як це, аус, аусбіль, Ausbilder
Ausbilder, да. Той, хто е, навчає.
навчає, Auszubildende це ми, якби хто навчається.
Да. Угу.
Вони зобов'язані е, повністю оплачувати всі учбові матеріали.
Угу.
Ну, звичайно, не ручки і не зошити, це зрозуміло, але якісь книжки, які потрібно було екстра купляти, звичайно, або якісь там заходи, наприклад, там перш курс першої допомоги, Erste Hilfe курс, наприклад, два дні, який коштував там більше, тому що це два дні, це інтенсивний.
Да. Да, да, да. Вони самі тобі дають.
Вони повинні були оплатити.
Е, Чекай хвилинку. Наприклад, якщо ви працюєте в сфері, е, ну, там, не знаю, з булочками, да, то вам потрібно цей курс гігієни пройти, він коштує тридцять п'ять євро. Це потреба, наприклад, да, е, каже, що ваш роботодавець, що вам потрібно зробити. Так само ті, хто працюють от в сфері медицини, ті, хто працює в садочках, їм потрібно ці курси. Але це організовує або садочок, або твоя Praxis. Це просто для галочки, щоб був...
Ми в Червоному Хресті це отримали, до речі.
Е, Да. Тобто є такі речі, не бійтеся, пішов, прочитав, зробив. Угу.
Потім е, мені оплачували кожен місяць три роки підряд проїзний.
Угу.
Тобто я отримала проїзний, і так як мені потрібно було їздити, то я могла взагалі на ньому кататися три роки.
Ти сама щось платила до того?
Ні.
Ні, вони.
Але насправді це також якби від роботодавця, тому що мої дівчата з моєї групи, мої одногрупниці, деякі говорили, що вони, наприклад, або половину платять, а деякі взагалі намагалися зекономити, <laughs> щоб ти платила, да.
Угу, угу. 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 Зрозуміло. Да, щоб ти платила.
Але ну, в моєму випадку це було абсолютно нормально, тобто вони все, все оплачували.
Зрозуміло. Ем, екзамени. Як ти здавала, як це все відбувалося? В тебе був хтось, хто... От дивися, зв'язок між е, Praxis, да, і зв'язок між тією школою. Вони там собі спілкувалися, говорили, яка в нас е, Катя хороша. Когось це цікавило?
Справа в тому, що якби ем, Взагалі, е, роботодавець має е, повністю право вимагати, наприклад, оцінки.
Угу.
Да, наприклад.
Угу.
Тобто ти повинна показати йому оцінки.
Угу.
Е, тому що якби він повинен знати, як йде взагалі е, учбовий процес. Може, ти там не здавала, здала половину екзаменів, і там чи контрольних, і в тебе взагалі там, я не знаю, п'ятерки, шестерки стоять в, в, в Zeugnis, в атестаті, і ти там за, просто забила на цю, на цю школу і не ходиш туди взагалі, якби, да?
Взагалі не знаєш, де двері. Угу. Угу. Ну, зрозуміло, да. Угу.
Тому, звичайно, я показувала оцінки, але також просила допомоги своїх там колег чи, чи моїх тих. Ем...
А як вони це сприймали? От знаєш, інколи, наприклад, кажуть, що от в колективі хороша атмосфера або погана. Але якщо ти приходиш, да, от якщо ти кажеш, там такий стрес, да, і тут приходить ще Auszubildende, учень, і каже: слухай, там мені треба тут на- написати, да, і я не розумію, е, що тут таке. Як вони це сприймали?
Ну, взагалі дуже, дуже добре вони якби ставилися до цього. Вони взагалі не знали, як я можу так все встигати, що в мене така маленька дитина, і в мене були доволі хороші оцінки.
Угу.
Тому вони якби взагалі вважали, що це якби дуже я добре роблю, що вчуся, і чи могли допомагали, тому що, наприклад, якби є, було таких два, я би сказала, паралельних учбових процеси.
Було добре. Угу. Угу.
Процесів це ті предмети, які були в школі, це анатомія, і різні хвороби, і, звичайно, медич, medizinischer Assistent, не знаю, як це буде по-українськи, тобто вміння допомагати лікарю, мабуть.
Е, Що ти вчила, е, як це, робота з тілом, да? Що ти вчила робити от з людиною, які...
Ну, саме перше, це, звичайно, перші збирання анамнезу самого першого, та?
Угу, да.
Тобто вміти виміряти тиск, пульс, також розробити кардіограму обов'язково.
Тиск, да. З якими е, цими Gerätами, що в нас таке Gerät? Е, <laughs> да.
Приладдям, ні, меха...
Да. Приладами ти працювала?
приладами я працювала. Наприклад, в себе в праксисі я там працювала обов'язково, так як я була орієнтована потім, уже в кінці третього мого навчального року, орієнтована на кардіологію і мала би потім бути як е, кардіофахкрафт.
Угу. Угу. В кардіології працювати, да.
Тобто е, іменно саме моя була, скажімо так, орієнтація на кардіологію, то я, звичайно, повинна була вміти робити кардіограму, це, звичайно, А і О, і ем, вміти, наприклад, робити Belastungs-Е К Г.
Угу.
Це
Значить, Е К Г, е,
кардіограма з навантаженням на, на велосипеді.
да, да, да.
Звичайно, це важко, тому що е, е, по-нормальному це повинен робити лікар або під е, наглядом лікаря. Але ми мали право робити це самі, але для цього потрібно було дуже чудово, наприклад, вміти читати кардіограму пацієнтів.
Угу.
Щоб при першому е, підозрі на якийсь там е, на той самий інфаркт, е, треба було зразу реагувати і абсолютно швидко е, припинити це обстеження.
Проблеми. Угу. Реагувати. Дивись, така, от таке питання. Людина, наприклад, яка в Україні працювала медсестрою, да?
Угу, угу.
В неї достатньо знань. У нас там, скажімо, фельдшер, да? Тобто людина, яка all-round, вона знає абсолютно все.
Угу, угу.
Е, їй буде легко?
В деяких випадках і буде легко, ем, в деяких випадках і може не бути легко, ем, ну, тому що ем, мова, інші формуляри, багато писанини.
Чого? Угу. Угу.
Навіть в тій самій кардіології ми, мої, моїм завданням було те, наприклад, щоб я завжди при кожен пацієнт, ем, який приходив, мені потрібно було знати всі цифри е, до Abrechnung. Abrechnung – це бухгалтерія.
М, да.
І я повинна була сама ці всі цифри е, занести в ці електронні акти для того, щоб потім в кінці кварталу не було проблем, коли буде як ти рахунки, рахунки, рахунки.
Угу. Рахунки, да.
Тобто це теж, але це дуже швидко можна навчитися. Але такі, е, наприклад, е, навики, як е, вміння взяти швидко кров з вени, наприклад, так, це дуже потрібно.
Угу. Да.
І це, звичайно, хто медсестра або фельдшер, це буде дуже великий плюс.
Угу. Давай так, ти б радила, наприклад, от працювати по цій професії, так? А, людям, з якими професіями, які вони мали в Україні вже, наприклад, медичну освіту, або повністю по-новому перевчитися.
А можна і по-новому, чому ні?
Да, але ті, хто от зараз питання йде від українців, які кажуть, в мене п'ятнадцять років стажу, да?
Угу.
Наприклад, хтось навіть, да, медсестра, може хтось, наприклад, лікар, але він каже, я не хочу бути лікарем, я б хотів щось от трошки піти і щоб мене не, не чіпали, да?
Медсестра.
Бо лікар має багато відповідальності.
А це якби такі, е, такий предетап для того, щоб, може, вивчити мову трохи там якось.
Угу.
Ем, ну, всі, всі медичні професії, чому ні?
Яким би от професіям, е, групі?
Тому що, якби це, перш за все, це та ж сама праця з людьми.
Тобто,
Е, так само, ем, я ж говорю, повинно взагалі якби вміти зробити той саму, ту саму прививку, те саме щеплення, вміти зробити укол того вітаміна, вміти е, це все розуміти і вміти це зробити, розумієш?
угу. Щеплення, да? Це все розуміти. Ем, дивись, от нормальний так, е, як то кажуть, Alltag, да?
Mm.
Е, скажений день в практиці, скільки ти працюєш за комп'ютером, скільки ти працюєш за людиною, от з людиною?
Це залежить від того, в якій, ем, де я, в якому ем, Bereich?
М, відділ.
Де я, який відділ я сьогодні знаходжуся, тому що Ем, наша праксис і наша концепція була така, щоб люди були multitasking, щоб вони були все вміли і, і чим більше, ем, тим краще.
Все вміли. Тим краще.
Тобто, якщо я вміла ем, робити кардіологію, це дуже чудово.
Угу.
Але повинні і інші колеги теж це вміти, тому що якщо я ем, хвора, хто буде мене заміняти?
Заміняти.
Хто, хто піде в, карди, в кардіологію, якщо а замість мене, якщо окрім мене ніхто не вміє е, якби там працювати.
Це велика проблема.
Так само і регістратура, Anmeldung.
Угу. Угу.
Я теж могла і там працювати.
З якимись...
І в лабораторії так само. Я також працювала і в лабораторії і робила абсолютно все від А до Я, тому що лабораторія і гематологія, сама розумієш. Кожен пацієнт, який до нас приходив, він отримував аналіз крові.
Угу.
Кожен, абсолютно.
Угу.
Тому це дуже багато стресу, це кож, цілий день ти тільки те й робиш, що береш вон з вени кров, з вени кров.
Бігаєш.
Тобто, знаєш, це важко.
Важко. Ем, в принципі, я хотіла зробити мотивуюче відео.
А, мотивуєш?
Да?
<laughs> Ні, я дуже люблю свою роботу.
Ні, я хотіла, щоб люди...
Ні, але знаєш, рожеві окуляри це теж якби важливо, да? Ти сама розумієш, що рожеві окуляри, ем, чесно, я сиділа вдома з дитиною в декреті, коли я вийшла е, на роботу, почала там навчатись, для мене це було таке, знаєш, як ковток свіжого повітря.
Молодець. Да, да.
Я йшла на роботу, як на праздник, знаєш.
Було свято.
Ні, було свято. І взагалі, якби наша робота, вона дійсно багато стресу, але також чудово. Пацієнти вдячні, пацієнти приносять багато там, не знаю, смаколиків, ем, просто знають тебе, знають, ем, якби особистий такий зв'язок.
Особистий зв'язок. Добре.
Тобто чудова робота.
Угу.
Я люблю свою роботу дуже. Я якби...
Дякую. Давай ми вже підійдемо до кінця. І останнє таке питання. Що б ти порадила українцям, які зараз от новий шлях починають, да? І кажуть, от хочу перевчатися, боюся.
Угу. Не боятися.
Тема мотивації, да.
Не боятися. Це взагалі я коли почала, ну, думала, от зараз я почну вчитися. Ну, от така собі тьотя, яка прийшла там на десять років старше, ну, не на десять, е, цих дівчат, е, плюс мова так собі, угу, не дуже.
Всіх інших, да, да.
Нічого, не треба боятися, да, звичайно, треба дійсно працювати багато, але також потім, коли я вже тримала в руках свій диплом, я сказала собі, я це змогла, я це осилила і, звичайно, просто для самої себе, самовпевненості своєї,
Ти вийшла з зони комфорту і зрозуміла, що ти це можеш.
я це можу, і це приносить бага... велике задоволення. Насправді, якщо ти на своєму місці, в цій професії, це якщо це твоє, люди це теж відчувають, дуже притом шикарно відчувають, насправді.
Це твоє. Угу.
І вони говорять: ой, ви така чудова, і починають якісь компліменти робити. Ви там, не знаю, видно, що ви любите свою професію, аж вся така світитесь. Ну, якби люди, звичайно, потребують також цієї емпатії, і, і тому, якби, це важливо.
Угу. Добре. Дякую тобі велике. Якщо будуть питання, як завжди, пишіть під відео. Я буду Катю десь ловити і питати, щоб вона відповідала. І е, будемо вдячні за пальці, за підписку і до е, наступної людини, яку я піймаю, для того, щоб вона <laughs> відповідала на питання.
Дякую вам за увагу. Дякую.
Побачимось.
До побачення.
Упс.